Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Бразилія. Так що, поїхали! Новини. Новинок у нас буде на Бразилію, наче нічого такого не було. І будемо коротенько. Пілотом дня у нас став Ландо Норріс, за що я його вітаю. А по новинам це все. Перший шолом у нас від семикратного чемпіона світу від Льюїса Хемільтона. Для нього це дуже поважний гран-прі, його один із найулюбленіших гран-прі. І, звісно, на цей гран-прі він зробив ось такий гарний постер, такий гарний шолом з прапором Бразилії та позаду статуя Христа Спасителя. Ось. Неймовірний шолом, гарненький. Та такий схожий на Льюїса Хемільтона шолом від Естебана Окона. Також такий карнавальний, гарний, в кольорах Бразилії. Отакий шолом від Естебана Окона. П'єра Гаслі. Ось такий чорний з надписами шолом. І, до речі, на цьому шоломі він дізнався, що він стане хрещеним батьком. Ось. Ось така несподіванка. І так, в перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому неймовірно крутому, розписаному костюмі з його улюбленим пілотом, і це Айртон Сенна. Неймовірне вбрання в перший день і дуже велика шана від Льюїса Хемільтона. В наступний день Льюіс Хемільтон приїхав в бразильських кольорах, в бразильській такому вбранні. Ось так це виглядає. Також прикольний костюм. Так, в третій день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому неймовірно гарному вбранні. Дуже мені нагадує це все такі от тропіків, джунглів. Також дуже гарний третій день. Та в день Гран-прі Льюіс Хемільтон приїхав в такому червоному вбранні. Ось. І Джон Гуаню приїхав у нас на Гран-прі Бразилії в Dior.
Перший постер у нас від Макларен, та це постер на честь та пам'ять Айртона Сени. Ось так це виглядає, неймовірний гарний постер від Макларен. Наступний у нас гарний джунглівський постер від Альпін. Тут навіть от трошки болід джунглі вже забирає. <laughs> Ось такий неймовірний гарний постер від Альпін. Наступний у нас пророчий постер від Феррарі з Шарлем Леклером. Ось. Постер у нас від Mercedes. Ось такий бразильський, гарний, з багато прапорами, отак використовують кольорів прапора в цьому постері. Просто неймовірний гарний постер з Льюісом Хемільтоном. Постер у нас вже давненько не було таких постерів від Альфа Ромео. Такий трошечки, можна сказати, зараз трендовий постер. Ось. Бразильський карнавально постер від Альфа Таурі. Яскравий гарний постер. Так, постер мій один із найулюбленіших на цей вікенд постерів, і це постер від Williams. Він мені дуже подобається. <laughs> Ось такий гарненький постер від Williams. Та постер від команди Haas на цей вікенд. Ось такий це постер. Так, поправила все. Ой, усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усім дякую за перегляд ще раз. І усіх обіймаю, всіх цілую, усім до зустрічі, усім до Гран-прі Вегаса. Історичний момент. Ось, дуже багато буде на наступний гран-прі і ліверей, і шоломів, я надіюсь, бо це такий визначний, можна сказати, гран-прі. Так що до гран-прі Бразилії. <laughs> До гран-прі Вегаса. Усіх обіймаю, всіх цілую, усім дякую ще раз за перегляд, усім па-па-па-па.